Сьогодні, шановні телеглядачі, хочу звернути вашу увагу на скарб, що називається сім'я. За останній місяць Юля схудла на десять кілограмів, майже не їла, пролила море сліз, шукала всюди допомоги, однак ніхто не міг погасити вулкан болю і страждань, що стискав її серце. Не для цього виходила вона заміж. Того дня перед вівтарем у церкві мала мрії, плани, але через три роки вони раптом перетворилися на нестерпні кошмари. Валерій, її чоловік, несподівано покинув сім'ю. «Мені потрібен час», – сказав він, перш ніж піти. І це все. А куди ж поділися усі його обіцянки любові й вірності? Життя часом буває жорстоким, особливо коли в житті відбуваються драматичні події. А ще гірше, якщо драма перетворюється на трагедію. Тоді нищаться почуття і мрії, руйнується саме життя. Страждань зазнають найдорожчі, зокрема діти. Мені потрібен час. А хіба не було море часу, щоби виважено обдумати такий важливий крок, як одруження? Що нині відбувається з людьми? Статистика говорить, що в Україні розлучення в дві тисячі тринадцятому році сягнуло шістдесяти одного відсотка. Сьогодні люди одружуються з чітким наміром: якщо шлюб буде невдалим, розлучимося. Нещодавно я розмовляв з однією зарученою дівчиною. Батьки її не схвалювали її вибору. Друзі вважали, що цей зв'язок буде нетривалим. Усе, що було пов'язане з таким кроком, здавалося суперечливим і насторожувало. Дівчина й сама мала сумніви і поділилася ними зі мною. Тоді я її запитав, чому ви збираєтеся зробити такий важливий крок, якщо не впевнені? Я спробую, була відповідь. Якщо не складеться, розлучимося. Хоч і не всі сім'ї розлучаються, однак більш ледь виживають через соціальний, економічний, релігійний і сімейний тиск. Деякі подружні пари не можуть стверджувати, що щасливі, хоч і не здатні заявити, що вони нещасні.
На тлі такої песимістичної картини втішно знати, що Ісус готовий поспішити на допомогу родинам. Пригадаємо, що ідея запровадження шлюбу належить Творцеві. Він започаткував сімейний уклад в Едемському саду, коли сказав: «Недобре, щоб бути чоловікові самотнім, створю йому поміч, подібну до нього». Бог не залишив людину без орієнтиру. У Святому Письмі Він дав нам необхідні поради для створення і збереження успішної сім'ї. Розпочну з розповіді про три грані любові, які необхідні для створення щасливої сім'ї. Перша грань любові – це любов до самого себе. Говорячи про те, як треба любити людину, Ісус сказав: «Любитимеш свого ближнього, як самого себе». Іншими словами, ви маєте полюбити себе перш, ніж намагатися полюбити свого ближнього, свою дружину, свого чоловіка та своїх дітей. Дехто може заперечити, що в такому разі наша любов буде егоцентричною. Але це не так. Тут Ісус говорить про повагу до власної особи, про розуміння того, що кожна людська істота повинна знати собі ціну, мати почуття власної гідності. Апостол Петро, побачивши одного разу сорокарічного чоловіка, кривого з утроби матері, що просив милостині, сказав: «Що маю, даю тобі». Сьогодні тисячі рук простягнуті в очікуванні любові і співчуття. Вони перебувають біля вас. Це можуть бути ваш чоловік або дружина, або ваші діти. Але як ми можемо дати те, чого ми не маємо? Тому Господь велить: любитимеш ближнього свого, як самого себе. Одного дня до мене зателефонував Валерій, чоловік Юлії. Я залишив свою сім'ю, сказав він сором'язливо, бо моя дружина вважає, що в мене є інша жінка. Я попросив дати мені час подумати, адже проблема не в ній, а в мені. Я несу тягар травм і комплексів від самого дитинства. Я не почувався щасливим. Як же я можу принести щастя своїй сім'ї? Валерій був правий. Ніхто не може дати те, чого немає. Що ж можна зробити для вирішення цієї проблеми?
Біблія розповідає, що одного разу Давид також відчував себе нещасним. Як же він вирішив свої труднощі? Втеча від реальності ніколи не була найкращим виходом. Вона лише завдавала болю самій людині та близьким. Давид зупинився і запитав себе: «Чого, душе моя, ти сумуєш, і чого ти в мені непокоїшся? Май надію на Бога, бо я йому буду ще дякувати за спасіння Його». Це Давидове запитання – перший крок, який ми маємо зробити для того, щоб покращити своє становище. Потрібно знайти причину травм і комплексів, які лягли на нас важким тягарем. Пошукайте спеціаліста, сядьте з ним і порадьтесь. Не слід заплющувати очі на власні комплекси або робити вигляд, що їх немає, що нічого не сталося і все минеться саме собою. Якщо вас турбують важкі спогади минулого, то з такими привидами треба боротися і остаточно позбутися їх. Тисячі зруйнованих життєвих доль показують, що самотужки людині важко боротися зі своїм минулим. Через те ми маємо потребу в Ісусі. Минуле ми змінити не можемо. Ісус нам може допомогти змінити наше ставлення до Нього. Інший чинник, який допоможе вам полюбити самого себе, це визнання своєї унікальності. Давид сказав: «Прославляю тебе, що я дивно утворений, дивні діла твої, і душа моя відає вельми про це». Ви єдина і неповторна особистість серед мільйонів людей, навіть незважаючи на певні вади і хиби, ви особливі для Бога, і Він любить вас. Валерій, чоловік Юлії, розповів мені, що в дитинстві почувався гидким каченям у сім'ї. Він намагався добре ставитися до своїх братів, до своїх батьків, але чим більше він старався, тим гірше виходило. Тепер уже дорослий, хотів бути добрим чоловіком і батьком, однак усе, здавалося, повторювалося. Вчинки Валерія трактувалися як погані, і це викликало протидію в його серці. У розмові зі мною він перерахував цілий список вад свого характеру. Він був повністю розчарований у собі і не вірив, що має якусь добру рису. А якщо чоловік не був здатний бачити щось добре в собі, то як він міг зауважити це у своїй дружині?
Валерію потрібно було розкрити і використати позитивні риси свого характеру. Таке завдання ми повинні поставити перед собою. Нам необхідно повірити в те, що пише апостол Павло в посланні до Филип'ян. Усе можу в тім, хто мене підкріпляє в Ісусі Христі. Друга грань любові, що необхідна для створення щасливої сім'ї, це любов до ближнього. Така любов передбачає самозречення, самопожертву. А хто є нашим ближнім? Одного разу таке запитання було поставлене Ісусові. У відповідь учитель розповів притчу про доброго самарянина, наголосивши, що наш ближній – кожна людина. Однак найближчий, найрідніший, найдорожчий ближній – це, безперечно, ваша половинка, чоловік або дружина. Якщо людина перебуває в мирі із собою, сприймає себе такою, якою вона є насправді, якщо вона поважає і любить себе, бо навчилася жити зі своїм минулим і надіятися на майбутнє, тоді вона не вважатиме себе центром Всесвіту, не намагатиметься привернути увагу інших до себе. Навпаки, вона буде любити і постарається ощасливити кохану людину. Хто намагається зробити щасливою свою половинку, той сам відчує щастя. Божественна порада звучить так. Хто любить свою дружину, той себе любить. Проблеми виникають тоді, коли особа егоїстично прагне бути першою і в центрі уваги. Пишучи до римлян, апостол Павло дав одну особливу пораду, щоб подружжя було щасливим. Ми сильні повинні носити немочі слабких, а не догоджати собі. Важко прийняти подібну пораду, живучи у світі, де золоту медаль отримує тільки той, хто прийшов першим. За словами апостола, корінь сімейних проблем полягає в тому, що кожен живе за принципом «я перший». Любов спонукає чоловіка або жінку поставити бажання свого супутника життя на перше місце. Це нелегке завдання. Якщо надіємося на свою силу волі, на власну дисципліну і внутрішню енергію, то не досягнемо нічого.
Але під час навернення Бог дарує людині нове серце, тому вона здатна жити жертовним життям. Але тепер у вас може виникнути думка: якщо я поставлю бажання своєї дружини на перше місце, то втрачу свою індивідуальність, а вона звикне використовувати це. Таку думку може підказати саме егоїстична логіка. Однак насправді любов має здатність породжувати любов. Третя грань любові, що необхідна для формування щасливого сімейного вогнища – це любов до Бога. Знову пригадаємо пораду Ісуса. Любитимеш Господа Бога свого всім своїм серцем, і всією своєю душею, і всією своєю думкою. Коли я звершую церемонію вінчання, то завжди кажу, що для щастя подружжя у сім'ї, крім чоловіка і жінки, має бути присутня третя особа – Ісус. Важливо, щоби наречений і наречена кохали одне одного. Однак значно більше вони мають любити Спасителя. Що подружжя може розповідати Богові? Все. Адже саме Господь створив сім'ю. Він заклав у чоловікові й жінці це духовне, фізичне і емоційне притягання, яке спонукає нас до єднання. Він створив їх різними, аби разом вони стали повноцінними людськими істотами. Творець сказав: «Покине тому чоловік свого батька та матір свою, та й пристане до жінки своєї, і стануть вони одним тілом». Отже, якщо Бог – автор шлюбу, а також психічних, біологічних і духовних законів людської істоти, то логічно, що тільки Він здатний вирішити сімейні конфлікти. Псалмист стверджує це словами: «Коли дому Господь не будує, даремно працюють його будівничі при ньому. Коли міста Господь не пильнує, даремно сторожа чуває». Усякий шлюбний зв'язок, що закінчується розлученням, це болісний процес, протягом якого любов мало-помалу в'яне, аж поки остаточно не помре. У серцях Юлії та Валерія кохання ще жило. Це правда, що обоє ображали одне одного словами, сказаними в пориві гніву. Були в них і тяжкі моменти суперечок, звинувачень, навіть агресії, як того разу, коли вона прийшла з роботи і застала його перед телевізором, хоч на нього чекало безліч домашніх справ.
Останньою краплею в чаші її терпіння був його вимогливий вигук «Давай вечерю!». До цього моменту Юлія контролювала себе, прикушувала язик, щоб не спровокувати сварки. Але ця вимога, цей вигук вивели її з рівноваги, і почалася війна. Спочатку словесна, а потім з рукоприкладством. Вона жбурнула в нього тарілкою, яка, на щастя, влучила не в нього, а в телевізор. Тоді він пішов до спальні, узяв валізу і сказав: «Мені потрібен час». І пішов з дому. Проте любов ще жевріла в їхніх серцях, бо Юля схудла за місяць на десять кілограмів, а Валерій, переступивши через свою гордість, зателефонував до мене і попросив допомоги. Як же допомогти цій парі? Бог залишив нам у Біблії чудові принципи вирішення конфліктів. Зокрема, перший – визначте причину проблеми. Апостол Павло радить: сонце хай не заходить у вашому гніві. Тобто не недооцінюйте проблеми, не уникайте, не ігноруйте її. Інакше ви дійдете до критичної точки вибуху, і тоді наслідки будуть сумними. Якось мені довелося розмовляти з подружжям, що переживало певний конфлікт. Несподівано вони почали сперечатися в моїй присутності, дедалі більше розпалюючись. Серед інших звинувачень дружина кинула таке: «Я ненавиджу навіть, як ти їси моркву». Це мене заінтригувало. Значно пізніше, коли вони трохи вгамувалися, я запитав її, як же ваш чоловік їсть моркву? Вона розповіла мені, що він їсть моркву сирою і жує її, як кролик, голосно, надокучливо хрумкаючи. Чоловік поглянув на дружину, опустив голову і сказав: «Нічого не розумію. Коли ми були заручені, тобі це подобалося». Це приклад того, як накопичуються дрібнички, аби згодом перерости у нестерпні речі. Ці проблеми подібні до мишей. Чим довше не позбутися їх, тим більше їх намножується. Через те визначте проблему і якомога швидше знайдіть її вирішення. Другий принцип. Визнайте, що будь-який конфлікт має дві сторони. Апостол Павло радить нам: Нехай кожен дбає не про себе, а про інших. Якщо ви хочете вирішити конфлікт, потрібно усвідомити, що ваша версія не єдина. Рацію мають ті, хто стверджує, усякий конфлікт можна розглядати з трьох позицій – вашої, вашого партнера і справжньої. На жаль, розглядати конфлікт зі своєї позиції завжди найлегше. Важко, але необхідно побачити сторону вашого чоловіка чи дружини. Тут необхідно задіяти другу грань любові, про яку ми вже згадували. Якщо ви впевнені в собі, бо навчилися любити і сприймати себе, то будете здатні побачити конфлікт очима свого чоловіка чи своєї дружини. Третій принцип – спілкуйтеся. Щоб зрозуміти одне одного, обом потрібно спілкуватися. І як це не дивно, найважливішим моментом для спілкування є вміння не говорити, а слухати. Навчіться слухати. Значна частина проблем вирішується завдяки вислуховуванню. Не намагайтесь ані аргументувати, ані тлумачити слова іншого. Пізніше, коли настане ваша черга, викладіть те, що вважаєте за потрібне. Скажіть також, як ви почуваєтеся. У тій історії з морквою жінка не повинна була терпіти стільки часу те надокучливе хрумтіння. Відразу ж після одруження вона мала б сказати про це своєму чоловікові. Четвертий принцип – накресліть план дій. Якщо обоє спільно обмірковують проблему, то не забариться і її вирішення. Згадаймо, як Ісус вирішував людські проблеми. Ми були грішними, приреченими на смерть через нашу непокірність. Він був правий, а ми помилялися. Однак Ісус зробив перший крок, залишив усе на небесах і прийшов шукати нас. Побачивши, що єдиним вирішенням нашої проблеми була його смерть за нас, він помер, ніби був злочинцем. Спаситель настільки любив людей, що пішов на мученицьку смерть, аби врятувати грішні створіння. Тому-то апостол Павло дає нам наступну пораду. Плекайте в собі ті самі думки, що й у Христі Ісусі. Якщо при вирішенні конфлікту ви намагаєтеся здобути перемогу над партнером, тоді ви, напевно, зазнаєте втрати. Вам і вашій половинці потрібно таке рішення, при якому ви обоє виграєте. Якщо кожен трохи втрачає і трохи виграє, то в результаті обоє виграють. Існує такий вислів: любов – дивна гра. Або обоє у виграші, або немає жодного переможця.
П'ятий принцип. Визначте, хто що робитиме і коли. Не треба думати, що все зрозуміло без будь-яких пояснень. Уся біда в тому, що ніхто не знає ні думок, ні планів іншої людини, доки ці думки не будуть висловлені. Тому радимо вам порозумітися, і коли ви спільно визначили завдання, накресліть спільні кроки до їх вирішення. Усе, що кожен має робити і коли починати. Шостий принцип. Моліться за свого чоловіка, за свою дружину. Ворог намагається зруйнувати сімейне вогнище. Він знає, що сім'я – це божественна інституція, встановлена для щастя людини, і не хоче, щоб ви були щасливими. Через те використовує всі засоби, щоби створити культуру, в якій шлюб був би чимось неважливим, другорядним. Тому-то звертайтесь в молитві за допомогою до єдиного, хто здатний вирішити людські конфлікти. Тільки Ісус може подарувати серце, спроможні по-справжньому любити. Тільки Ісус може вгамувати бурхливе життєве море, яке кидає з боку в бік наш сімейний човен. Тільки Ісус може звільнити ваше серце від зайвого та наповнити необхідним. Валерій і Юлія мали зрозуміти, що самі ніколи не зможуть врятувати своє подружнє життя. Обоє мусили впасти в обійми Ісуса і просити: «О Господи, створи в мені нове серце». Ісус почув їхню молитву, і сьогодні вони дякують Богові за чудо, яке Він звершив у їхньому житті. Незважаючи на минулі конфлікти, образи і шрами, незважаючи на слова, сказані в момент гніву та рани, які були спричинені непорозумінням та байдужістю, Ісус здатний перетворити зло на благо. Для нього немає нічого безповоротнього, втраченого, якщо подружня пара визнає, що потребує божественної терапії. Якщо ви перебуваєте в долині сумнівів, якщо збилися з дороги до замку, котрий колись збудували у своїх мріях, якщо білий одяг нареченої занурився в море печалі і гіркоти, ідіть сьогодні до Ісуса, ідіть до Нього з вірою. Помолимось. Дорогий Небесний Отець, Ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти створив шлюб, за те, що Ти створив людей на свій образ і подобу. Ми вдячні Тобі за цей чудовий інститут, який Ти сам благословив. Ми вдячні Тобі, Господи, за наших половинок і просимо Твого отцівського благословення на кожну сім'ю, яка сьогодні переживає проблеми. Благослови, Господи, всіх нас, благослови свої сім'ї на землі, благослови, Господи, нас, щоб в наших сім'ях завжди панував мир, щастя, радість, що ми разом могли готуватися до славної зустрічі з Тобою. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Біблія продовжує говорити: той, хто створив шлюб, може його зберегти. Зі своїми сімейними проблемами ідіть до Ісуса. Щастя вам! До побачення!